На колінах, схиливши голову, рідні та знайомі проводжають в останню путь стрільця Сергія Кушніра. У соборі прощаються з чоловіком та батьком його дружина та десятирічний син. Саме їх полеглий хотів захистити найбільше, розповіла колега та кума загиблого Наталія. Тому, каже, у перші дні повномасштабного вторгнення пішов боронити батьківщину.
Останній раз бачилися, він у відпустку приїжджав. Зустрілися так, бо я з роботи була, буквально півчаса ми посиділи, перебалакали. Казав, держіться, кріпіться, щоб у вас все було добре. Ми, каже, йдемо туди, аби у вас все було добре. Завжди був вічливий, веселий, завжди з посмішкою ходив.
Додає, родина майже півтора року жила надією, що Сергій живий.
Передзвонила кума, сказала, що безвісті пропавший, що привезли його речі. Ось на днях буквально передзвонила, сказала, що знайшли вже по Д Н К, визначили і привезуть, буде похорон.
Прощалися із загиблим у Черкаському кафедральному гарнізонному соборі. Вікторія Гончарук, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.